В Івано-Франківській міській дитячій поліклініці оновили реабілітаційне відділення, яке працює вже чотири роки. Тепер тут два масажні кабінети, просторий зал для занять, окрема кімната для асистивних технологій, зона переодягання, ігровий куточок та доступна вбиральня. Після капремонту також встановили сучасну систему вентиляції для комфорту і свіжого повітря під час занять.
Ми проаналізували те, що все-таки приміщення, де знаходиться це обладнання, і для діток воно вже дуже було застаріле, були вже дуже старі шведські стінки, підлога була в нищівному стані, і ми все-таки вирішили, власне, саме приміщення капітально оновити. Ми докупили нові шведські стінки, ми докупили нову частину меблів, а обладнання, власне, асистивне в нас було вже закуплено, воно нове, воно відповідає нормативам, які необхідні для заняття реабілітацією.
Лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Ірина Турлей розповідає, тут допомагають дітям від народження до вісімнадцяти років. З ними працює мультидисциплінарна команда – фізичні терапевти, ерготерапевти, їхні асистенти, масажисти та медики з реабілітації.
Якщо ми беремо категорію дітей від нуля до трьох років, з ортопедичною патологією найчастіше зустрічаються вроджені кривошиї, а також дисплазія кульшових суглобів, клишоногість. І, як правило, дітки, які внаслідок цих хворіб перенесли оперативне втручання, підлягають реабілітаційній допомозі. Старші діти зустрічають переважно з порушенням опорно-рухового апарату, це є сколіотична постава, сколіози різного ступеня.
Начальниця міського управління охорони здоров'я Алла Вацеба наголошує, це оновлення важливе, адже нині реабілітація – це першочергове завдання, особливо з огляду на велику кількість дітей-переселенців.
Їх налічується в громаді більше десяти тисяч, які задекларовані в наших закладах охорони здоров'я. Ми знаємо, що ця поліклініка має ще вісім поліклінічних педіатричних відділень. Відповідно, в громаді знаходиться більше п'ятдесяти чотирьох тисячі діток і більше як сорок відсотків декларантів саме дитячої міської поліклініки.
Очільник громади Руслан Марцінків підкреслює, потреба в реабілітації велика, багато дітей мають інвалідність, а раннє втручання критично важливе для їхнього майбутнього здоров'я.
Тут закладається фундамент, основа людини на ціле життя, і тому дуже важливо, щоб в дитинстві саме була правильна реабілітація, фізична реабілітація для дітей з інвалідністю. Тому приміщення добре, гарне, на першому поверсі, з доступним туалетом, з доступністю.
Оновили реабілітаційне відділення за власні кошти поліклініки. Це понад мільйон гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».